Спочатку кажу, ну чого він, чого з ним? Ну просто, чого так з ним сталося? І нікому не бажаю зла, нікому не кажу, щоб хтось інший був. Але просто чого він? Чого так склалося в нас? Скільки ще було планів, скільки всього. І головне, що він казав: Іра, не переживай, все буде добре, що ти переживаєш? Кажу, Вова, ну а хто буде переживати? І він все так казав, не переживай, все буде добре. Ну, склалося не дуже добре.
Саверчук Володимир Михайлович, 33 роки, солдат-гранатометник 1-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Загинув 21 грудня під час бою з російськими окупантами у результаті ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Павлівка Донецької області. Одружений, виховував двох дітей.
Першого дня, як тільки почалася ця війна, йому подзвонила староста села і сказала, що ти є у списках, і ти маєш за 3 години бути в Тисмениці. Правда, він того дня не пішов, тому що він сказав, а чим я маю, ну, чим туди добратися. Але він був у мене дуже такий і відповідальний, і дуже серйозно до всього ставився. І він в понеділок, ну, не знаю, каже, їдемо. Може, ну, тероборону ніби. І він туди пішов, і головний на нього подивився і каже, в яку тероборону? І зразу йому виписав повістку. Я казала, Вова, може щось, ну, щось придумаємо, знаєте, ну, так як є. А він каже, ні, я не, ну, як я лишу своїх хлопців? Це навіть таке не обговорювалося.
О, я Володю давно вже знаю. Ми ще з дитинства росли разом, ми були сусідами, до школи разом ходили. Колись на кавалерку ходили разом. Та
Що ми всі разом в одній, ну, та як одна компанія, і всі друзі ми, і ми в однім батальйоні, в одній роті, в одному відділенні. Ми всі разом.
ми завжди були разом.
У нас не було такого, так як страх, що ми всі бояли. Ми знали, що ми йдемо, їдемо.
І нам сказали зразу через день з речами. Ну, звичайно, поїхали додому, щось позбирали і приїхали.
І ми зразу готувалися, що він їде на Київ, ніби зразу, бо, ну, йому так сказали. Але якось так вийшло, ну, напевно, так Боженька зробила, що він лишився в Тисмениці. І був довший час там в Тисмениці в охороні, потім вже сформували цю їхню бригаду, і він вже був в тій 52-й бригаді. Ну, потім вже під Білоруссю.
Жили ми всі в одному бліндажі, які самі зробили. Вова там, звичайно, був прораб у нас. Зранку проснувся, каже, я вже придумав, треба ще розкопати нам душову.
Хоч ніхто нічого не хотів робити, але Вова взяв, але копали, та.
Але копали.
Він каже: Іра, ти знаєш, вони вже мене, напевне, ненавидять. Кажу, бо я їх все заставляю робити. <laughs> Каже, то копати, то ще щось. Але він дійсно, як скидав мені відео, там, ну, можна сказати, як у хаті, але з дерева. В них там все було.
Він сам, хочете копайте, каже, хочете не копайте.
Хочете спід, каже, хочете не робіть, а я буду робити.
Так ми не будемо дивитися, що він сам копає.
Він візьме сам, вже розкаль візьме, а ми вже буде сам копати. Вже йдемо мусимо ми.
Та, ми вже всі копали. Та все разом все робили. У нас не було такого, щоб один там щось собі захотів зробити, а так все стали разом, порадились, так, добре, все робимо. І так, звичайно.
Готували там щось? А що там?
Та от Володя це був у нас самий головний шеф-повар.
Кокта Вова Саверчук.
Кок, ми йому казали кок. Це лише тако любе. Прийшла неділя, хотіли пирогів. Треба ліпити. Чим? Мука є, вода є, все є. Мішаємо тісто.
500 штук.
500 пирогів.
Так, 500 пирогів.
500 пирогів ми ліпимо. Баба зразу бульбу у ведрі, ведро металічне, 15-літрове таке, він то там бульбу то.
Ні, ну не було такої страви, що він не міг приготувати. Ну, там все було.
Ми все,
І деруни, і вареники, і голубці.
ми пироги ліпимо. Поїхав в отпуск, а Мар'яна каже, все, будемо ходити голодні.
<laughs> Та, о, поїхав.
Я кажу, та чекайте, кажу, я та само кажу, не ліву руки, кажу, та щось я буду жарити.
Ну, їх не відпускали, не відпускали, аж потім десь в жовтні вже дозволили їхати. Я кажу, ну коли вже ти приїдеш, коли? А він каже, я вже, каже, напевне, не знаю, на Великдень, поки черга закінчиться, каже, бо то так, ну, багато людей їде, каже, я не знаю. Я кажу, та вже, та добре. Та й 2 листопада я в школі собі на уроках, а він мені вечором подзвонив і каже, я завтра дзвонити не буду, бо ми їдемо на навчання. Каже, я не зможу тобі подзвонити. Кажу, добре, то хоч напишеш, чи все добре напишеш. І він мені дзвонить. Ну що ти в школі? Я кажу, в школі. Я кажу, як ти там, там навчання? Та, ми там вчимося, все це його. Кажу, ну то добре, ну так буквально два слова, бо я не маю часу, каже, говорити. Кажу, то добре, Вова, добре. Але там, каже, в нього такий є знайомий по роботі. До тебе приїде, і ти йому він тобі передасть певні речі, треба, щоб ти мені їх відправив. Кажу, то добре, хай він подзвонить, я підійду. Мій малий дуже довго збирається. Кажу до дочки, кажу, Вікуся, ти чекай з Максимчиком в класі, я йду бігом заберу те, що потрібно, і зараз вернуся. Та все, йду, йду, йду. Думаю, ну знаю, яка машина, дивлюся, нема того хлопця ніде. Я повертаюся, і мій Вова переходить дорогу. <laughs> Такий з квітами, такий. Ну, я просто застила. І це була наша тоді остання зустріч, як він приїхав у відпустку 2 листопада. Ну, я просто за ним ходила, знаєте, як хвостик. Він, ну, курив. Дуже багато курив. І завжди ходив на балкон. Кажу, Вова, йду з тобою. Стану коло нього, гладжу його. І так, ну, на 5 днів тільки він був, але це були такі 5 днів, знаєте, не знаю, найкращі.
І вівторок, 8 листопада, він поїхав був, ми зробили фотографії. Це його остання фотографія, що я йому зробила. Остання. Кажу, така ялиночка якась гарна. Кажу, стань. Він так став такий серйозний. Кажу, та що ти, кажу, так нахмурився? Кажу, засмійся. Ну, і він так засміявся, він, напевно, ніколи в життю так не сміявся. І це його остання фотографія. І якось так. І коли нам сказали, яку ви фотографію дасте на портрет, то я зразу сказала тільки цю. Ну, просто. І все, а вже потім, як він сказав мені, вони 27 листопада в неділю вони виїхали.
Туди, на Донецький.
Так, Павлівка, село Павлівка, вони там стояли, Павлівці. Вова казав, що там просто все знесено, дуже страшно. Як вони туди їхали, вони дуже довго не могли доїхати туди, бо обстрілювали. Ну, дуже було страшно. Він одного дня ще як в дорозі був, подзвонив, ну, таке враження було, що він прощається. Ще коли навіть вони на місці не були.
Ми тільки заїхали в Донецьк зразу, нас зразу з Донецьку зустрів з феєрверком, з фосфором.
Зустріч зустріли. Всім страшно, повірте. Дураку не страшно. Так всім страшно. Але він до цього був, як кажуть, готовий дійсно. Він така людина, що кажуть, що він цього не боявся, напевно.
Він каже, я не буду дзвонити, бо не буде можливості. То 3 дні, здається, він не виходив на зв'язок, і 3 грудня він подзвонив. Каже, все добре, Іра, ми тут. І так він на 2 дні заступав на позицію, а 2 дні вони були там, де жили вони, де вони перебували. І так раз на день він дзвонив, бо казав, що нема аж такої можливості, але і то було добре, і то було добре. А тепер ніколи не подзвонив.
19 числа, 19 грудня на Миколаїв він телефонував та й каже, що робиш? Кажу, та на роботі? Як на роботі? Кажу, ну та то понеділок. І ми так поговорили собі гарно. Кажу, ну що там дітям, знаєте, там на Миколая. Кажу, та приніс нам багато чого, що вони хотіли. Та й, ну, дуже сумний якийсь був. Напевне, може, це через свято, знаєте, що ну, то нікому не було нам весело, як його не було. Він все знав. Якісь жарти в нього за 2 хвилини, за секунду просто зразу він вмів пожартувати, зразу всі сміялися. Так, знаєте, вмів це сказати. І дуже був сумний.
Він ще вечором подзвонив, і ще діти з ним говорили. Ну, діти так з ним рідко, бо я більше з ним, знаєте, говорила, а діти там привіт передавали. І він окремо з Максимчиком поговорив, окремо з Вікусею поговорив. І ми попрощалися. І це була остання наша розмова.
Дуже дивно, навіть не віриться, що так. До цього часу не можу повірити, що це все так сталося. Ну, це, напевно, був найгірший вечір.
Коли це сталося.
Так, вівторок це був. 21 числа, це ніч. У нас цілий день нас там з танків і міномети, потім артилерія працювала. Ми, ну, це було, ну, просто цих 2 дні просто почалося, ну, жорстко нас так тиснули, що ми навіть голови не піднімали. Ми лише виліземо з бліндажа і лише нічого не летить. Ми знову бліндаж. Це 2 дні так нас, ну, потужно по нам працювали. А потім ми вже, ну, то вже так під вечір, година десь 6. Ми вже, ну, заступили на позиції за 9 годин нас мали поміняти. За 29 каже Володя, там у нас був тепловізор, він дивиться телевізор і каже, бачить 4 чоловік, ну, з москалів, каже, що йдуть на нас. Що хлопці буде, каже, бо лізуть.
Макар.
І ми стояли, тут почали вони на нас лізти, і лише мені Вова каже, заряджай. Я лише заряджати автомат, і лише вспишка, і хлопок. Бух, все. Не присипало глину. Не знаю, скільки часу я лежав, чи довго, чи не довго, бо просто мене виключило. Получив контузію, осколки. Я підліз просто до нього. Він був присипаний глину, лише була рука. Права рука в нього стирчала з-під глини. Я почав розпорпувати, я так його на себе за лямки, за бронік. На себе він на мене упав. А там, ну, то нема слів.
Я ще навіть не знала, що він загинув. Ну, мені було страшно погано. Я просто не мала куди себе діти. Я кажу, то щось погано, то щось недобре. Чоловік каже, ай, ти все щось вигадуєш. Що ти, каже, щось вигадуєш? Я кажу, серйозно говорю, то щось з нашим Володем. Кажу, бо мені дуже погано. А то дійсно, дійсно так і було.
В той час.
В той час, саме в той час.
Пряме попадання в нашу бійницю. Пряме попадання.
Це для нас був страшний вечір. Це дійсно був страшний вечір. Нас розбудив теж наш побратим. Ми вже яка от були на ППД. Розбудив і каже, у нас є втрати. А я так щось, ну чесно кажу вам, я так щось думав, що Вова і Ас, вони разом сюди ходили. Якраз швидка виїжджала, Аса привезли, Олег реве, я кажу, Олег хто? Він каже, Савери, мав вже. Це був, я кажу, це перші втрати і саме страшний вечір був для нас.
Це всі знали ще з 21-го вечора, зразу, тільки я не знала. А мені вже сказали аж 22 грудня вечора. І то, типу, Іра, то ще не точно, може, то помилилися, може, то прізвище просто схоже. Каже, то ще не точно. Хоча вони всі вже 100% знали, що це правда.
До мене Іра дзвонила по пару разів на день її. А що з вами є? Я кажу, нічого, все добре. Ну, як йому сказати Ірі, що вами нема? Це просто, ну, неможливо. Ну, як подзвонила до тебе жінка, знаєш, свого товариша, і ми разом дружили, і кажу, ну, і вона дзвонить, а де Володя, що він, ні, де Володька, що він трубку не бере? Я кажу, Іра, то я не знаю, бо я кажу, я не коло нього. Кажу, може, ти щось робить? Ну, брехав їй так. І вечором знову дзвонить, де Вова, і вже жінка моя знала, що ви нема. Я кажу, ти нічого не говори, я кажу, ну, є на то, кажу, вище командування, мною вони їдуть і навіть говорять жінці в очі, що Вови нема. Я кажу, я не міг. Я не міг сказати, що Вови нема.
Ну, в четвер була панахида вечором, а в п'ятницю 30 грудня ми його поховали. Перший рік, перші свята. 1 жовтня було 11 років. У 2011 році у нас було весілля, то було 11 років. Так.
Які були ці 11 років?
Прекрасні. Були прекрасні. Я ношу його обручку на шиї, а свою на пальці. Там ношу. Для чого її знімати? Він і так завжди моїм чоловіком буде. Для чого її знімати? Мені так добре, мені так зручно. Собі згадую, покручу, покручу, знаєте, тут помацаю, все на місці. Ну, знаєте, воно ніби зігріває, не знаю. Знаєте, дотепер не віриться просто. Ну, коли йдеш, вже працюєш, ну, переключаєшся трошки, і потім знову згадуєш, ну, і не віриш, що його нема. Думаєш, що він просто десь там є. Просто десь є. Але вже їдеш, їдеш на могилу, і все одно не віриться. Не віриться. Не віриться, що його нема.